Дякую. Дивіться, ми хочемо подати вимогу про відновлення злочину з додатками. Ви, будь ласка, нам розпишіть, що прийняли. Зараз, зараз буде звідки вами знайти.
Ми зазначимо, що ви відмовилися керівництво викликати, тому що йде злочин і мені йде загроза. Тобто, дивіться.
Це, будь ласка, це вам і це вам додаток.
Так, давай, давай зробимо це. Ну, навіть дані навіть. Тут не пише.
А тут, будь ласка, що ви прийняли.
Так, представте ще раз, хто то приймає, щоб ми озвучили. Що якщо щось, відповідальність на вас, бо ви за
Тобто це колективне повідомлення.
Так, я своє потім подам.
Дивіться, подаю я і мама потерпілу.
Тому що вчора підготували, я вночі приїхав, ще не переробили, я ще своє обов'язково додам.
Бо випали.
Це ваш підпис і ваш підпис.
Мій, так, і мама, так.
Але тут є нюанс. Воно не адресовано нам.
Ми прийшли сюди, яка різниця?
Це назва військової прокуратури регіону, Західного регіону.
Це в нас ті, що збоку тут знаходяться.
Так, ті, що там, да.
Ми до них підійдемо тоді.
Давайте ми допишіть просто. Ні.
Ні, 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 тоді.
У нас, ну, щоб ви розуміли, у нас Львівська спеціалізована прокуратура, це прокуратура районної ланки. У те, що ви написали, це спеціалізована прокуратура регіону, це прокуратура обласної ланки, це вони там.
То ми тоді підійдемо туди і подамо. Зрозуміло.
Тобто, але керівництво відмовляється. Я так поняв, ви не будете нам допомагати, ви злочинці, так?
Ні, ні, тут є заголовок. Ми зараз підійдемо туди.
Ну, або допишіть тоді Львівська,
Дивіться, дивіться ми.
Можна писати.
або їдь туди, я не знаю, як ви хочете.
Да, допиши і подай, яка різниця.
У вас як Львівський гарнізон, так?
Да, дописати.
Ні.
То можемо.
Ну.
Як ваша юридична адреса? Юридична назва,
Юридична назва
Назва, назва.
назва.
Львівська спеціалізована прокуратура в сфері оборони Західного регіону.
А.
Ну, от зверху.
От я допишу тоді.
Ну, дописати і дати та й все.
Тоді, ну, якщо до сюди допишете перед тим, то це
Не червоним, тільки не червоним. Не червоним.
Там другу, да.
Чекайте, машина Андрія його тут немає, я так розумію.
Чорного.
Є машина Андрій.
Дайте другу. Чорну дам.
Машина Андрій.
А, тебе машина Андрія.
А, так, так.
Ага, бо з поліції Шевченківського.
Так, а, правильно, правильно.
Так.
Да, дивіться, я поки у вас бодікамера, да?
А ну включи, будь ласка.
Бодікамера в автомобілі.
А, ну, обов'язково треба, да.
Немає.
Бодікамеру.
Камер багато.
Ні, ні, давайте бодікамеру.
Кажіть, кажіть, кажіть.
Ні, ні, давайте не кажіть, бодікамеру візьміть, мені треба.
Будете заяву звертатися?
Да, буду. Бодікамеру візьміть.
Дивіться, а адреса та сама, так, теж?
адреса, по суті, та сама, так.
Ви могли зверху написати, так?
Ну, от пасувало би перед словом спеціалізована це написати.
Ні, чистий листок і бодікамеру візьміть. Розберемося, чистий листок візьміть, принесіть і роботу.
Ну, от як на цьому написано.
Не візьміть, принесіть, є бланк заяви на цьому бланк
Візьміть. Ми не поняли, бодікамеру візьміть.
Код
заяви.
Дякую за бланк. Візьміть
ЄДРПО
У сфері
бодікамеру візьміть.
той самий?
оборони Західного регіону, так?
Код ЄДРПО той самий?
Ні, ну так і пише, а де тут назва?
Львівська. Бачите різниця? Львівська. Все решту так само, тільки слово Львівська.
А що давайте бодікамеру? Мені треба, щоб ваше сертифіковане було.
А, все, зрозумів.
А як то ви приїхали, а бодікамеру берете тут в оренду? А ви звідки приїхали?
Шевченківський відділ поліції.
А як ви бодікамеру не взяли?
Прошу пана, не задавайте питання.
Не пана просто, як то не задавайте? Ви маєте свою бодікамеру, чому ви взяли якусь собі користуватися?
Присідайте. Присідайте.
Та я розберуся.
Дивіться, у нас є багато інших викликів.
А ви машиною приїхали?
Присідайте.
Чекайте, я подивлюся, звідки ви взялися, як то ви без бодікамери і собі це, сумочку якоюсь. Ви поліцейський, дивіться на його форму.
І найцікавіше, я мушу впевнитись у особі, яка подає одній і другій.
Де поліцейська машина?
Йдіть шукайте поліцейську машину.
А ви звідки взялися? Взагалі якась форма невідповідальна, бодікамери немає, взяли покористуватися.
В чому форма не відповідає?
Сумочка якась, я щось ще не...
Що сумочка, в чому не відповідає?
Бодікамери нема значка, нема значка.
Прошу пана, я не збираюся з вами вступати в якусь полеміку і вияснювати. Якщо ви збираєтесь звертатися, будь ласка, якщо ви збираєтесь,
Шевченківське, Львівська область. Вообще не соответствие, знаєш? Машини нема, бодікамери нема.
ви будете звертатися заявою?
Ну, я не розумію, з ким я говорю.
Ви будете звертатися заявою?
Бодікамери, нема нарушень куча, я не розумію, з ким я говорю.
Ви будете звертатися заявою?
Я буду, але я не розумію, з ким я говорю.
Дивіться, я тоді напишу рапорт, що ви відмовляєтесь звертатись і все.
Ви не поняли, з ким я говорю, нема значка, нема бодікамери, сумочка якась, я з ким говорю?
Дивіться, ви будете звертатися, ви будете звертатися заявою?
До кого? Представтеся. Остап, дивися, нема бодікамери, нема значка.
Добрий день.
Він каже, Шевченківський це, я пишу обласну.
Шевченківський відділ поліції. Якщо будуть звертатися заявою, то ми збираємо заяву, реєструємо, якщо є необхідність.
Машини нема, прийшов чувак, сумочкою, поняв? Якщо є необхідність. Бодікамеру знаєш, де взяв?
Будете звертатись?
Там.
Ні, будь ласка, принесіть бодікамеру. У вас по інструкції, так.
Бодікамеру, з машини, машини нема. Взяв бодікамеру попользуватися тут. Якась сумочка, дивися, що це таке, з базару прийшов.
З базару виключно.
Я не знаю, я не
11 аркушів.
Я зараз гляну, що це за цирк потрібно, звідки приїхав.
11 аркушів.
Я перепрошую.
Тут 10.
Ага, 11. Дякую.
Ну, чекай, ще раз перерахую.
Перерахуйте.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11.
Даже 11.
Супер, дякую.
Так, оце наш примірник, так?
Це вам, так.
Це наш примірник.
А нам, будь ласка, розпишіть, що.
Це ваш примірник.
Виключно. Андрій сам вийшов. Вийдіть за них, щоб не це не.
Чи тут?
Дякую.
Чи де вам написати? В якому місці вам написати?
Ну, що прийняли, будь ласка, так.
От тут прям.
Ще тут можна забрати.
Ні. Бачите, ми прийшли за захистом, а вони що ісполняють.
Дивіться, нам вже підіслали, я вже не знаю, кому говорити. Він пішов собі гуляти. Нам підіслали слідчу.
Вже немає його?
Все, він вже пішов гуляти, це лівий чувак.
Ти що, бачиш, прокурору.
Без машини, тобто?
Прокуратури без машини пішов, позвонив кудись, з сумочкою, рядом десь бігав, нашивка обласна прокуратура, ой, обласна міліція. Він каже, я Шевченківський.
Боже, що це робить в нас?
Все, прийшов, типу, будемо заповняти, бодікамеру там взяв, вже з ними согласовано, поняв? Підіслали вже чувака. Ну, вже нагло цього.
Чекай, паузу нажму зараз, поки прокурор. А можна прокурора? Дивіться, тут же і, коротше, дурдом вообще.
Да.
Ну, якщо вже так нагло, то ні прокурора не викликають, ні.
Це ваше, це моє.
Ви чуєте, що робиться? Тільки що пішов.
Да, от у вас в відомстві ходить якийсь чувак з сумочкою, бодікамеру тут дають. Ну, фіксуйте, що це прокуратура зараз ігнорує той факт, що замість слідчого оперативного працівника прийшов цей, тобто йде взаємодія. Прийшов якийсь чувак, непонятно.
Ми подали, це важливо.
Вам не все рівно, да? Він втік зараз, він не на машині.
Зараз, ну, ви прийняли, Далі ви нас повідомили.
Доброго дня.
Так?
Дивіться, я на Батуринську 20 викликав слідчу оперативну групу.
Відповідь на кожну адресу.
Так, так.
Алло. Так, так. І, так, і дивіться, замість прокурора вони сказали, так?
Такий, як він, відкривається.
Секунду, секунду. Да, да, секунду, зараз я вас наберу.
Дивиться, і дивиться,
Дивіться.
Тільки що пішов таке.
Да, дивіться, от при вас був злочин. Це вже йдуть маніпуляції, це вже факт загрози мені. Дивися, Остап.
Ще є звернення?
Ні, є звернення.
Ні, ще тут,
Ні, ні, секунду, Остап, я хочу, щоб це звернення було це. Дивіться, як реагує прокуратура, Львівська спеціалізована прокуратура в сфері оборони Західного регіону. Я викликав слідчу оперативну групу, прийшов якийсь чувак з сумочкою, без бодікамери, взяв бодікамеру тут на чергового, без нагрудного знака, мені підсовує якісь бумажки, нав'язує, без машини. Пішов кудись прогулявся, кудись позвонив. Тобто вже підіслали. Прокурор це ігнорує свідомо. Ми дали бумаги, зараз будуть відписки. Прокурор регіону всього знає, від нього, от зараз від тої особи буде знати. Відеопротоколів було, фактів злочинних.
нехай, Але хай реагує те, що ми написали спочатку, бо то
ніхто не відреагував. І то відреагує, скаже, оскаржуйте в суд, бо тому що якщо не згідні. Тобто вони з факту злочину не Ні, дивися, при прокурорі, дивися, щоб всі бачили.
Ну, дивись, ми доведемо, ми доведемо ситуацію, так.
При прокурорі тільки що відбувся злочин. Це йдуть маніпуляції злочинної групи, яка мене викрадала. Прокурор ігнорує. Це вже розуміло, це вже посібник злочину, бо прокурор мав би викликати зараз поліцію, розібратися, щоб його затримали.
Зайшов сюди.
А він зайшов сюди нагло.
Ось я буду викликати поліцію, як ви її викликали.
Дивіться, які нічі. Він має зі своєї сторони відреагувати, да? Я викриваю злочини в інтересах держави, прокуратура прикривати ті злочини, ой, має сприяти, а він хіхікає, відмовляється прокурора.
Вони бояться, вони бояться.
У вас це звернення є?
Дивіться, дивіться, він йому Все, злочинець щасливо зустрінеться в других інстанціях, тому що ви
Все, дякую, гарного дня. Я думаю, йдемо.
Черночка.
безпосередньо. Бачите, нагло складає і проче. Дивіться, навіть нема до кого звернутися, іменно тут у Львові, типу, бо прокурори прикривають. Підіслали групу і все.
Група робочу.